Багато хто питає, а що там по гібридним сонячним станціям? Світло ж не відключають. Ви не повірите. На десять, на тридцять, на п'ятдесят, на сто кіловат дуже часто нас зараз замовляють. Ну, десять кіловат все зрозуміло, там є державна програма з нульовими ставками під кредит, можна брати на десять років з нульовою ставкою, держава компенсує відсотки. Дуже вигідно, кожного тижня такі сонячні станції в нас замовляють з акумуляторами. Е, Слідуючі популярності це тридцять кіловат і п'ятдесят кіловат гібридні сонячні станції. Це тридцять кіловат інколи беруть собі і під зелений тариф, хочуть з акумуляторами, но дуже багато бізнесу переходить на енергію сонця. Тому по гібридним станціям від десяти до п'ятдесяти, до навіть до ста кіловат проблем з продажами абсолютно немає. Вони зараз є дуже популярні. Ось, наприклад, п'ять, шість, вісім кіловат набагато менше замовляють. Минулого року, наоборот, це прям всі хотіли там Дею шестірку, за неї черга була, сотнями завозили, сотнями продавали. Зараз е, продаються, але суттєво, суттєво менше. Ось такі зараз тенденції по продажу сонячних систем з акумуляторами.